На тлі скандалів, пов'язаних з московським патріархатом, в мережу залили відео, яке залишає більше запитань, аніж відповідей. Ось частина його. Автори публікації стверджують, що ці кадри зняті в одному з храмів Православної церкви України. Далі слів взагалі не підбирають.
Бесы ПЦУ устроили сатанинскую тусовку, перед этим явно наглотавшись чего-то запрещенного. Дурдом на выходные выпустили. Все, последняя стадия. Их Бог уже наказал, лишив рассудка.
Просто не вірити тому, що бачиш, могли б ви. Але нам, як журналістам, щоб з'ясувати, що ж насправді відбувається на цьому відео, довелося добряче попітніти. І я вас, напевно, знову шокую, коли скажу, що це не постановка і, найголовніше, не богохульство. І заспокою, зняте відео не в Україні і навіть не в Росії, а далеко за її межами, у Греції. Дійство, яке потрапило на камеру, частина святкування Пасхи, а саме фрагмент, пов'язаний з розп'яттям та воскресінням Ісуса Христа. Насправді священники не розгромлюють храм, а створюють ілюзію землетрусу, який за біблійними переказами був під час Воскресіння Ісуса Христа. Саме для цього священнослужителі стукають меблями та навіть розхитують люстри. Ось частина цього ж обряду, але вже в іншій грецькій церкві. Також чуємо на відео дуже голосний шум. Це служителі церкви звуками срібла очищають храм від нечисті, символізуючи перемогу життя над смертю, добра над злом. Саме це і бачимо на поширюваному російською пропагандою відео, яке вони називають мракобесієм. Далі грецькі священники виходять до людей та обсипають їх та храм лавровим листям. Це, до речі, теж яскраве видовище. Така ж корзина з лавром стоїть і в храмі, який фейкороби назвали українським. Просто те, що відбувалося далі, нам не показали, бо ж одразу було б видно, що це не Україна. Отже, відео, яке поширили в соцмережі російські медіа, брехливе.